Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий телеведучий, журналіст, блогер та письменник. Зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас. Напевно, то трохи невдячна буде тема говорити про щось, що може будь-яку хвилину оновлятися, там, підправлятися, підтверджуватися чи спростовуватися, але, безумовно, станом на ось цю хвилину нашого прямого етеру широко обговорюється, безумовно, в Україні історія з підбиттям цього Іл. Є різні дуже версії, я взагалі в них не вдаюся, тому що я все ж таки би рекомендував нашим і слухачам радіо, і пізніше відеоглядачам, коли вони не дивилися, там, чи в повторі, чи через кілька днів, коли вже остаточно все стане зрозуміло, що то було і кому і як. Не робити висновки, власне, на базі вкидів анонімних телеграм-каналів, якихось російських всяких тих джерел, тому що, ну, ми ж розуміємо, хто за цим стоїть, за ними і чому такі вкиди відбуваються. Треба було би все ж таки орієнтуватися більше на офіційну позицію нашої сторони стосовно цієї авіатрощі, в якій, власне, так би стверджується наявність військовополонених, які підлягали наших, які підлягали зараз обміну. Я би тут не про це говорив, тому що я ще раз повторюю, можливо, навіть там на вечір, завтра на ранок або на післязавтра вже взагалі остаточно тема не буде прояснена і всі зрозуміють, чи це правда, чи неправда і так далі. Я більше би зараз говорив про те, яким чином взагалі показує себе чи свою недієздатність оця так звана комунікативна частина нашої влади, яка, власне, відповідає за комунікації. Я, власне, кажу це з тих міркувань, що, як ви знаєте, наша влада якраз завжди себе позиціонувала мало не асами піар-технологій, мало не віртуозами всяких, як вони це люблять казати, комунікаційних кейсів. Вони взагалі базували свій прихід до влади в 2019 році саме на дуже вмілій комунікації і в соцмережах, і через такі сателітні засоби масової інформації і так далі. Власне, оця комунікативна частина, те, як вони інформують, як вони ведуть комунікацію і з суспільством, і з там, з закордонними партнерами, завжди вони показували і так хизувалися, що це дуже сильна їхня сторона, тому що, ну, суперкреативщики, всі прям такі креативщики, всі такі піар-генії і так далі.
А тут, власне, цілий день, от ми ж з вами розмовляємо за станом на середу вечір за українським часом, то за цілий день немає абсолютно жодних внятних ні коментарів, ні позицій України, державних органів, таких остаточних. І це, власне, дуже теж показово, тому що воно дає характеристику ось якості цієї так званої піар-команди. Бо таке враження, що, власне, вішати медальки за успіхи це дуже вміють, присвоювати собі лише позитивні новини дуже вміють. І взагалі себе вони мислять як апологети лише позитивних сповіщень і звісток. Тобто все негативне мають повідомляти хтось, все позитивне, переможне, таке хороше, зі знаком плюс, це присвоюється лише їм. І тут, власне кажучи, це теж тест, такі проблеми, такі випадки, коли ще не зрозуміло, чи це ІПСО, чи це вороже, чи це брехня, чи це правда. Ми це згодом дізнаємося. Але незалежно від того, оце мовчання, воно ще більше породжує ці нездорові дуже всякі домисли. І воно свідчить якраз про те, що якраз в умовах таких провалів, в умовах, коли треба швидко реагувати, в умовах, коли треба дуже швидко, миттєво, блискавично вибудовувати контркомунікацію проти ворожих ІПСО, проти певних вкидів, проти дезінформації, можливо, це пізніше і виявиться не дезінформацією. В всякому разі, у таких стресових ситуаціях, коли треба швидко діяти і по-крупному, як, власне, державники, тут у нас дійсно виникають проблеми, бо, знаєте, бо це не медальки вішати, не щось позитивне сповіщати, не рапортувати про все добре і все буде добре. А тут уже, знаєте, це тест на таку професійну, навіть державницьку комунікацію. Він, як на мене, в цій справі, в справі оцього ІЛ, який дуже багато зараз обріз знаками запитань, тут він дуже оприявнився як проблема. Бо, мені здається, оце, знаєте, таке лежання в теплій ванні, коли лише позитивне асоціюється з діячами сцени, ну, бо це така шоу-індустрія в них, вони ж звідти вийшли, де актор мав бути, ну, лише синонімом до чогось радісного, позитивного, негативи, це інші, це тут не по нашій лінії. Оця профдеформація така, вона, мені здається, стала проблемою, і невміння державної машини дуже швидко реагувати на запити суспільства, дізнатися, що ж насправді, на спростування певних ворожих вкидів. От це воно дійсно настільки, цей підібганий хвіст, він настільки багатозначний, що це дійсно є проблемою, вже нашою проблемою держави, яка все ж таки при повному контролі ЗМІ, при абсолютній підпорядкованості всіх і вся одному кабінету на Банковій, навіть в таких умовах якось не годні оцю швидку блискавичну комунікацію налагодити, щоб або підтвердити, взяти на себе там відповідальність, провину і зробити певні висновки, або спростовувати. Тобто оце все така мовчазна підібрана позиція, як на мене, теж свідчить про якість управлінців. І тут, ну, тяжко щось сказати. Пропоную перейти до інших тем, Ігорові, бо, можливо, дійсно ця тема вже й на завтра може бути неактуальна.
Ну, пане Остапе, я би ще хотів цю обговорити для наших радіослухачів. Давайте трошки більше розповімо, що після падіння російського Ил-76 у Білгородській області російські ЗМІ поширили заяви голови комітету Держдуми РФ про те, що в ньому нібито перебували десятки українських військовополонених, яких везли на обмін. Обмін буцімто анонсовувався, про це знали, але він ніби зірвався, так? І, до прикладу, Українська правда пише, що офіційна заява Генштабу в Фейсбуці є така, що зранку 24 січня після інформації про падіння Ил-76 джерела УП у Генштабі повідомили, що саме ЗСУ відпрацювали по літаку. Він віз смерті жителям Харківщини ракети до С-300, сказав один із співрозмовників УП. УПА, до речі, дуже гарно я обмовився, напевно. Ну, от таке. Тобто ми поки нічого не можемо знати, ми бачимо те, що знаємо, те, що бачимо, те, що видають у нас в якихось засобах масової інформації. А ви думаєте про те, що щось може бути дійсно не те? Ну, тобто ви от свої...
Я нічого не думаю, я, власне, з цього почав, що я жодних домислів собі не дозволяю, і також би просив нашу аудиторію теж не домислювати, бо все одно рано чи пізно правда буде.
Так, ну, пане Остапе. Угу. Ну, пане Остапе,
І по тому, як хто з нею працював по ходу, власне, і по тому ми будемо робити висновки.
так. Давайте тоді проаналізуємо в загальному.
Ну, що нам думати?
Коли відбувається обмін полоненими, він комусь вигідний, чи це взаємовигідна така подія?
Ну, я якби не зовсім зрозумів, що мають на увазі.
Ну,
Ну, та будь-який обмін полоненими і повернення наших людей додому, ну, це є, ну, насамперед, це є все ж таки емоційне дуже таке.
Ні, мається на увазі обмін полонених з двох сторін. Так, це ж взаємовигідна подія, вірно ж?
Ну, ну ви до цього, ну, бачите, тут...
Так. Ну, тобто, якщо би літаком тим Ил-76 везли наших військовополонених і російські оці самі знали про те, що вони в зоні ураження, чи б не запросили, до прикладу, якогось коридору, що це? Ну, це в мене чисто такі логіки.
Не до мене ці питання.
Угу.
Я взагалі військову частину цього всього взагалі не коментую. В принципі, і все, що стосується таких професійних воєнних тем, я принципово ніколи не коментую, на відміну, знаєте, від своїх колег, які фахівці і по коронавірусу, і по економіці, і ще й, знаєте, по воєнних стратегіях.
Зрозуміло.
Тому я цього навіть, навіть в це не вдаюся. Мені потрібно, щоб мені це сказали на офіційному рівні, як громадянину, як і вам. Але сама тема полонених, вона є більш емоційною темою.
Угу. Угу.
Тому що загалом це постійне поповнення фонду обміну, це такий термін, який обмінників не так фігурує. Це є така, ну, якась така, знаєте, це насправді жахлива дійсність, коли наших громадян доводиться повертати після тортур, після знущань, після просто всіх порушених конвенцій, які там стосуються військовополонених, повертати додому. Для рідних це завжди радість. Тут я абсолютно не маю що додати, бо це завжди оця емоційна складова затіняє щось раціональне, і, знаєте, було би дуже добре, щоб взагалі ми про це не говорили, тому що це прерогатива лише контактерів від імені двох держав, які між собою якось домовляються про ті обміни, там,
Угу.
щоб вони просто відбувалися, це вже було би добре.
Зрозуміло. Давайте тоді перейдемо до іншої теми. Засідання Рамштайн. Які результати, прогнози відносно допомоги? Що знаєте по цій темі?
Ну, воно ще триває, це буде ще по ходу оголошуватися. Ну, мені здається, тут зараз в основному все крутиться навколо цього усунення величезної і для України негативної диспропорції в боєприпасах, які за оцінками, здається, це чи CNN публікувало, ну, хтось із західних крупних медій, десь так 1 до 10.
Угу.
Не на нашу користь, а пропорція, і в нас відчувається це відверто і відкрито, власне, про це говорить і вище військове і політичне командування України, про величезний дефіцит і голод снарядний. І мені здається, тут все впирається саме в це, аби на тлі погіршення ситуації у війні Хто бачить інші процеси, ну то йому, як то кажуть, дай Бог здоров'я його рожевим окулярам. Але на тлі об'єктивного погіршення ситуації ресурсної по війні, щоб, власне, зараз будь-які Рамштайни, будь-які західні пакети допомоги все ж таки якось усували цю диспропорцію, тому що з такою диспропорцією, ну, воно далеко не заїдеться і, власне кажучи, все впирається саме в посилення підтримки України і допомоги. Тому що без цього, мені здається, якісь навіть позитивні сценарії тут не варто розглядати. І, напевно, мені, ну, я чомусь певний в тому, що західні лідери, які становлять кістяк цього Рамштайну, вони все ж таки це розуміють, вони бачать цю всю складність, цей прогин, ось цей зимовий, і це буде все ж таки усунуто, бо як не крути, все одно Україна ніяк не може вийти з цієї пози повної залежності від західної допомоги і збройної, і фінансової. І тут, от, будучи залежним від цього, ми тільки маємо уповати на те, щоб нарощувалася підтримка і принаймні хоч якось вирівнювалася ця абсолютно асиметрична диспропорція в ресурсах, які зараз є, які зараз спостерігаються.
Ну, зрозуміло, тут, напевно, нічого не додаю, будемо чекати результати.
Так? Тут очевидно все, на жаль.
Єдине, що можна з вами обговорити, це вам не здається, що на Рамштайні більш відкрито говорять про результати. До прикладу, як конференція оця форум в Лаосі, Давосі, боже ти мій, вибачте. Так, там завжди якось все закрито, і ці всі моменти, вони відбуваються в кулуарах. Ви це говорили, так?
Ну, Давос – це просто форум, Давос – це просто є, ну, таке, умовно кажучи, збіговисько лідерів, які собі просто в неформальному там говорять.
Угу.
А Рамштайн – це є, власне, військовий формат, де, ну, все підпорядковано, власне, результату, тому, ну, всі результати все одно будуть найближчими днями оприлюднені, хто, яка країна, скільки на себе бере, і чи бере, і чи достатньо.
А по суті, так?
Ну, це тут вже не приховаєш цього.
Зрозуміло. За підсумками зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо, голова уряду України Денис Шмигаль підписав із ним спільну заяву, яка покликана посилити двосторонні відносини на основі взаємної довіри та поваги, це пише «Європейська правда». Зокрема, словацький прем'єр сказав, що Україні доведеться віддати частину своєї території Росії. А ну, це я такі фрази окремо хочу виділити, вони всі, до речі, на «Українській правді» є прописані. А напередодні, коли Росія масово атакувала ракетами Україну та, зокрема, і Київ, то Фіцо сказав, що в столиці абсолютно нормальне життя. Абсолютно нормальне життя – це є цитата.
Ну, цей тиждень ознаменований двома візитами. Двома дуже складними візитами. Це польський прем'єр новообраний Туск і словацький Фіцо. Чи Фіцо, як там його правильно називати.
Не знаю, Фіцо ми говоримо.
Власне кажучи, і це є два дуже проблемні візити. І знову ж таки я вертаюся до теми, з якої я починав. Комунікативність. Як показана, от як на рівні прес-релізів, на рівні обговорення, на рівні інформування суспільства, як ці два візити показані. Звичайно, що є якась там позитивна складова, там то Польща увійшла в число гарантерів, позитивні всі сторони виклали всі, а говорилося ж не про це. Ну, яке рішення по блокуванню кордону? Був Туск у Києві. Хтось в Україні знає через кілька днів, от, власне, до чого договорилися по темі блокування, по темі зернового коридору і так далі. Ви десь це могли прочитати? Я особисто ні. Так само по візиту прем'єра Словаччини. Його позиція є зрозуміла і відкрита. Не сенсаційна, він з цією позицією, зрештою, переміг на виборах і став прем'єр-міністром, його політична сила. Він є представник, ось, власне, таких україноскептиків в Європі, які, я гарантую, протягом 2024 року прийдуть до влади мало не в третині або не в половині країн Євросоюзу. Ну, або якщо не будуть мати владу, то будуть точно представлені в їхніх парламентах, там, сеймах, конгресах і в законодавчих органах. Тому що це загалом така тенденція, розумієте? І тут, власне кажучи, цю заяву Фіцо робив про відмову від, ну, та не відмову від території, а швидше про втрату території. Він робив до візиту в Київ, він казав, що от він це, не Київ, до України, це в Ужгороді був цей, здається, ця зустріч зі Шмигалем. Він казав це ще до візиту, я думаю, що він це сказав. І це не є якась сенсаційна позиція, це є позиція значної кількості взагалі якби західних аналітиків, які не вбачають жодних спроможностей України зараз вийти ні на кордони 91-го, це, мені здається, взагалі вже відсунута тема в ранг якихось таких утопій на далеке майбутнє. І з цією простою, цинічною позицією Україні доводиться все ж таки якби співіснувати і з нею працювати, тому що вона рано чи пізно буде ставати мейнстрімною в частині суспільств, які будуть переключатися з теми допомоги Україні на тему оцінки таких шансів. Так? І все впирається саме в цю оцінку шансів на успіх. От з точки зору їхніх суспільств, якби нема сенсу там сильно надриватися тоді, коли оцінки шансу на успіх є, ну, там, досить проблемні чи низькі. І от Фіцо – це просто такий Орбан Фіцо, це буде в кожній країні буде з'являтися такі фігури, які будуть ставити це питання. А навіщо? А давайте ми просто зважимо, от є дали такі ресурси, а такі результати. Якщо нема результату, то значить, ну тобто це є ця реальна політика, я дуже часто звертаюся до цього слова, реалполітік. Це такий термін, який ще, здається, Кісінджер в Америці запропонував, чи хто ще в 20 столітті. Така реальна політика, коли відсуваєш в бік бажаної мрії, а орієнтуєшся на такий холодний, цинічний, такий жорсткий прагматизм, який, ну, звичайно, не буде подобатися, але, ну, в даному випадку, ну, якби з тим теж треба якось опонувати. А от про це, як цьому опонується, поки що абсолютно ніяких, ну, я не можу що сказати, бо я цього не бачу. Я не бачу опонування якогось якісного таким наративам, які стають мейнстрімними в Європі і за океаном. Це ми від трампістів постійно чуємо. Тому от впирання в цю оцінку і в релевантність допомоги, щоб вона була все ж таки прив'язана до якогось результату, а не будемо давати, а там невідомо, що з того вийде. Воно от в Європі стане основним саме на тлі європейських виборів, бо, я повторюю, 24-й рік – це рік, ну, величезної кількості виборів у більшості країнах. І це буде доволі мейнстрімною темою. Щоб цьому опонувати, треба бути професійними дипломатами, грати на європейському континенті на рівні стратегії, стратегем, ідеологем. Ну тут, чесно кажучи, якщо, як ми бачимо, навіть всередині країни не годні налагодити оті комунікативні, як вони кажуть, кейси, але такі, що працювали. Ну, то я щось дуже сумніваюся, що якось щось якісне ми побачимо якраз от в цьому питанні.
Пане Остапе, дякую за відповідь. Поки ви відповідали, я вже встиг переглянути свіжі новини. Так, я «Українську правду» відкрив сайт і дивлюся про те, що «Українська правда» пише, що главред пропагандистського, ми вертаємося до літачка знову цього, так, пропагандистського ресурсу РТ Маргарита Симоньян раніше опублікувала список із 65 прізвищ під 22 номером. У ньому зазначався Коноваленко Максим Анатолійович, який народився 3 вересня 1990 року. За даними проекту Вартерс, що публікує дані українців у російському полоні, військовослужбовця з таким самим іменем і датою народження обміняли 3 січня 2024 року. Це «Українська правда» пише з посиланням на Медузу.
Ну, то типа, значить, бачите, постійно буде поновлятися ця інформація, щось підтверджуватися, щось спростовуватися. Ну, дочекаємося, поки вся картина все ж таки вималюється.
Пане Остапе, у мене завершились, направду, теми. Можливо, у нас є ще 5 хвилин, ми можемо з вами щось обговорити, те, що ви порадите, що би вас ще таке турбувало, ви не сказали, і я тут своїми якимось темами.
Ні, ну, та мене все турбує, все і ніщо.
<laughs>
Тому що, ну, я просто коли спостерігаю от взагалі ці тенденції, то я, ну, от, все більше задаюся питанням, яким чином ми от будемо вигрібати, коли от такі ІПСО дуже сильно працюють. Коли ворожі вкиди дуже сильно працюють, а проти цього нічого. Коли оця є такий, як я називаю, україноскептицизм, ну просто шириться як бацила на підставі невдалого, якби з їхньої точки зору провального 23-го року, це пов'язано якраз з дуже великими очікуваннями від наступу, які абсолютно не справдилися, і звідси пішла оця взагалі ціла лінія на прагматизм, на перегляд допомоги і так далі. От як в таких умовах зараз дійсно все ж таки досягати успіхів, вже коли стара риторика і на ній не виїжджається, і про це пишуть постійно західні журналісти і інтелектуали, що ну вся ця емоційна риторика, ну все, воно взагалі не те, що не працює, вона вже навіть шкодить і нервує. Я просто дійсно не бачу. І от я по всьому бачу, по всіх темах, от всіх темах, які ми торкаємося, я бачу, що от, якби, знаєте, нова реальність, от ніби так якось заковтує тебе. От вона заковтує Україну, вона находить на Україну, нахлинає, а далі від України, я маю на увазі від офіційної влади, від державної влади, далі існують ще і працюють ще такі старі, завчені, такі заготовки ще з 22-го року, які їх, знаєте, в третій ночі їх збудеш, і вони тобі на пам'ять все розкажуть там і про перемогу, і про там ще що, ну, тобто про все розкажуть так на автоматі. І вже навіть самі в це нічого не вкладають. Ні, от нічого не вкладають. Мені, оце я постійно зараз з цим борюся, тому що це, знаєте, заковтування новим часом, новою реальністю, новими оцінками. От воно взагалі не співпадає з тим, що наша якби, державний провід, він ще перебуває повністю в старій інерції, а воно не співпадає ніяк. І яким чином це якось от все докупи зліпиться, я, чесно кажучи, я про це дуже часто думаю, я от, власне, про це і найчастіше думаю, бо всі події, які з'являються, вони от саме це питання ставлять.
Ну, зараз
Має бути реакція до теперішнього часу. І якось з ним треба працювати, з тими викликами, які є зараз, а не перебувати в тих наративах, які прекрасно, гарно звучать, сформульовані, але вони, ну, от, крім гарної фонетики, гарного звучання, от наразі якби не дають ККД. От це основний виклик, і от з ним доведеться нам бути так.
говорите постійно про виклики, а я скажу, що зараз самий найпопулярніший лікар в Україні це став, звичайно, психолог.
Ну, кому психолог? Знаєте, є такий жарт, що в нас, на превеликий жаль, ті люди, які мають їсти таблетки, вони закони пишуть і рішення приймають. От в тому то вся проблема. Тому що, знаєте, має завжди бути оця державник проявляється саме в конкретний історичний контекст. От він якраз тому є державником, що він діє. Він компетентний, професійний, він гнучкий, він швидко реагує на час, він не добігає його до останнього вагону, знаєте, своїми старими заготовочками, конспектами, там десь з портфеля витягнутими. Ну, тут цей тест наразі, я не можу сказати, що він є складений, чи вони усвідомлюють це теж питання. Ну, зрештою, що? Ну, тут таке, ми в такій ситуації, коли просто якби про це можна лише говорити і лише на це надіятися і сподіватися, до цього привертати увагу.
І бліц запитання до пана Остапа. А ви сказали про державника, який може діяти. Тож, ви можете назвати приклад в історії України державника, який от ідеал?
Ні, ну це не наша історія взагалі. У нас політикум як такий, це є все, знаєте, юрбище дискредитованих або старих, або теперішніх, бо теперішня влада за 4 роки умудрилася стати такою вже суперстарою, що ще тим попереднім треба, ну, теж постаратися.
Не. Угу.
Тому ні, я на це питання відповідати не буду, це очевидно, наш весь політикум є дискредитований через те, що він ніколи не був професійною політикою, а лише, вибачте, територію заробляння грошей, збагачення і самоствердження. Ну, з державниками у нас тугувато, скажімо так.
Пане Остапе, будемо завершувати. Дякую, що допомогли мені потягнути тих 2 хвилинки, які нам було бракувало до завершення нашого ефіру. Остап Дроздов, відомий телеведучий, журналіст, блогер та письменник, був у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Навзаєм.